Мені здається, що вже з кожного Tik-tok каналу про свідомість, психологію і все таке лунає, що якщо в тебе є якісь проблеми, то, мабуть, причина в тобі, а саме в твоїй самооцінці і ставленні до себе, розумінні власної самоцінності. Окей, з цим розібралися. А що далі? Типу, як підняти свою самооцінку, коли вона знаходиться, блядь, на мінус першому поверсі? Тому я хочу поділитися способами, як підняти свою самоцінність, в першу чергу для себе. І деякі з цих способів будуть неочевидними. А, ну, я не дуже часто про них чула. Основна порада – будувати з собою відносини так, як ви будуєте з іншими людьми. Почнемо з того, що давайте подумаємо, якій би людині ви змогли би довіритися, довіряти, відчувати себе безпечно поряд з цією людиною. Я пропоную почати з довіри, тому що від стадії «я себе ненавиджу» або «я себе не люблю» до стадії «я себе приймаю, я себе люблю, я себе ціную, я собі довіряю» дуже багато кроків, які потрібно пройти. Тож яка це людина, якій можна довіряти? Ну, напевно, це людина, яка дотримується свого слова, яке дає вам, а людина, яка вам не бреше, і ви про це знаєте. Як часто ви собі говорите неправду? Як часто ви щось обіцяєте собі або даєте слово, а потім не виконуєте цього? Якщо вам це знайомо, давати собі обіцянки, потім їх не виконувати, почніть з маленьких, і потім по одній, по одній, по одній цеглинці ви зможете відновити довіру до свого слова. Тому що якщо ви кожного разу себе обманювали, а потім почнете казати собі «я себе люблю», коли ви себе не любили, логічно, що це може не спрацювати, бо ви не довіряєте собі, ваше слово для вас не має ваги. Чи змогли б ви полюбити людину, яка змушує вас робити те, що вам не подобається, замість того, щоб просто радувати вас тим, чого вам дійсно бажається? Я вам рекомендую відмовлятися від тортур, а і не робити те, чого вам не хочеться робити, і зрозуміти з цього, коли вам дійсно щось потрібно робити. Тому що тут є такий момент, коли нам здається, що прям це просто must have, але це не так. Менше робіть того, чого ви не хочете, і більше того, чого ви бажаєте. Щоб стати для себе джерелом радості. Задовільняйте власний інтерес, коли він є. Так будуються відносини у дружбі, у відносинах, у роботі. Наостанок відносьтеся до себе як до самої ціннішої людини у вашому житті, не фігурально, а конкретно. Візьміть приклад, якщо у вас є друг, партнер, близька людина, як ви до них ставитеся? І тоді безпека, довіра, повага, інтерес, цінність, радість, любов.